Ну що, ось ми і діждалися. Матч відкриття нашого кубку. Е, DER один CH Fast Cup AIM один на один. В правому углу ринга у нас ЦБшка A K Шугарогрето. В лівому углу ринга у нас полковник. Поприветствуйтесь з підписчиками.
Всім привіт.
ЦБшка, будеш здороватись, чи ти анонімом остаєшся? Поняв, братик, анонімом. Хлопчики, дивіться, файні, дорогі пацани. У нас на вибір є три карти. Зараз ви можете на ефірі глянути просто, які це карти.
Е, Зараз, зараз буду виглядати.
Перша, да-да, перша карта — це AIM Redline, Nuke. Друга AIM Map один в один. І е, карта, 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 карта AIM Салат два на два. Класична карта, де ми везде гуляли.
М,
Е, по якій системі діємо? Першу карту вибирає ЦБшечка, це карта Redline. Ти вибирай тепер, яка буде вторая карта.
Я?
Да, ти вибирай вторая. AIM Map чи е, AIM Салат. Ми граємо до двох перемог.
Давай Aim Redline.
А, AIM, AIM... Ні, Redline уже нельзя. AIM Map або е, AIM Салат.
Давай Aim Map.
Все. AIM Map. Договорились. Значить, якщо ви граєте, наприклад, в нічию, то есть одна карта е, виграєш ти, іншу ЦБшка, то третя ви йдете визначати на AIM Салаті. Перша, перший пік у нас е, був у ЦБшки.
Добре.
Запускаю, пацани, карту. Качайте її. Е, Діскорд попрошу зараз вас виключить. Вийти з Діскорда.
Добре.
Вибирайте собі сторони. Зараз я пропишу команду, почекайте, пацанюри. Почекайте. Ну, ви поки розминайтесь, ладно, я поки пропишу команду. Ну що, перший матч.
Бля.
Перший матч. Е, Владос, лівай, лівай з Діскорда.
Мгм.
Перший матч нашого турніру, нашого кубку. Починаємо, починаємо наблюдати за полковником. Шу- Шугарогрето наблюдає противника, але полковник не, не дає. Ну не дає він йому уйти, понімаєте? Не дає він йому уйти. Перший раунд, дуже впевнений перший раунд за полковником. Давайте від першого лиця подивимось, понаблюдаємо за Владом, за Владосіком. Він бачить, що Шугарогре... Шу... Шу... Шугарогрето дуже сильно щось відкривається ЦБшка, оцей Шугарогрето, дуже сильно відкривається, як на мене. Хлопці молоді, переживають, напевно. Як говориться, руки потіють, у них там губи німеють. І второй раунд, второй раунд забирає дядько полковник. Поки щось, ну, якось Не, не бачимо ми цього КСу, так скажемо. Давайте понаблюдаємо за ЦБшечкою. ЦБшка, ЦБшка, соберись, брат, не відкривайся так сильно, не стріляй по стінам, хлопець. Не, не стріляй по стінам. Ай-яй-яй. Третій раунд за полковником. Що ж це таке? <laughs> Одно, однозначно, Шугарогрета зараз переживає не найкращі свої часи. Дуже не найкращі. В чаті він охарактеризував, що він думає про дану, про, про дану гру. І дуже тяжко йому, дуже тяжко. Цебешка, потрібно тобі зібратися, шановний. Потрібно тобі зібратися, хлопець. Hello, Мака Санський, здорово. У нас турік тут, братик. П'ятий раунд за полковником. Как будто, как будто щось дуже легко, дуже легко зараз в одну калітку происходить катка. Навіть не знаю, що коментувати. Навіть не знаю, що коментувати. шість нуль. Щось мені здається, що ця стадія одної восьмої фіналу для Влада Щура буде чисто прогулкою. Чисто прогулочкою по літньому парку. Ну, можливо, ЦБшка і змінить зараз щось. Ні, нічого він не поміняє, пацани. Нічого він не поміняє. Макас, Макас, про те, що е, ти станеш спонсором наступних турнірів, хлопці знають. Поки що у нас зас- заспонсорували наш турнір. До речі, да, забув. Даний турнір відбувається за спонсорством е, людей, які роблять великий вклад в розвиток українського Counter-Strike. Це Intel Олексій Скорик і Дамаск Харабара Дмитро. А поки що у нас дев'ять нуль, дев'ять нуль в одну калітку. Ну йо-моє, ну це бешка, ну соберись, ну що за беспредел происходит, ну чесно. Ну просто я не знаю, брат. Це ж, це ж люди побачать. Ну соберися, соберися, хлопець. Треба, треба показати результат. Попробуй якось зашифтитися. Ну ти ж бачив його. Ай-яй-яй, десять нуль. десять нуль. Ай, ще буквально три раунда, три раунда і закінчиться мучення для ЦБшки. А це ж його пік, пацани, а це пік, ця карта його пік. Він сам вибирав цю карту. одинадцять нуль. Дуже тяжко, дуже тяжко наблюдати за таким, як молодий талант ЦБшка отримує таку поразку. В суху, в суху, можна сказати, його щас чпекає полковник, ну нічого. Ай-яй-яй, дванадцять нуль. Тяжко, дуже тяжко, дуже тяжко за таким наблюдати. Дуже тяжко. І користуючись такою міні-паузою, хочу сказати, що даний турнір транслюється на Twitch каналі Мамкиного директора. Підписуйтесь, і перша карта у нас уходить пану полковнику Владиславу Щуру. Вітаємо, вітаємо переможця першої карти, але це не все. Це ще не все. Можливо, ЦБшка, ЦБшка зможе відігратися на карті номер два, а саме AIM Map один в один. Так, змагальний грати. Погнали. Е, S V Cheats нуль пропиши. Та зачем?
Я ж бачу, що вони пишуть. Не переживай, Максан, не переживай, братан. Не переживай. Ой, хлопці, поки ладно, я це буду обрізати, все одно це на YouTube не піде. Я ж так урочисто, потому що цей, потому що... Потому що на ютубчик це все піде. Що ви скажете? Напишіть в чатік ваші емоції. Ну що, дорогі ютубо і твічо глядачі, ми переходимо на другу карту, де ЦБшка сражається з полковником Екей Владом Щуром. Чи вдасться ЦБшки Екей Сакуро Грето одігратись? Акуратнічає, акуратнічає полковник. Він понімає, що всього лиш одна карта. Одна карта відділяє його від проходу в чвертьфінал. І він не хоче втрачати такий шанс. Побачимо. Нічого собі! Дуже, дуже якось, я не знаю. Не знаю. Холоднокровно ЦБшка бере і показує, вказує на місце. Вказує на місце полковника, але полковник, ну, забирає своє, забирає своє. Ну, він агризнувся, це вже не може не радувати, бо минула карта закончилась, як ми пам'ятаємо, в суху. В суху програв пан, пан полковник. Походу, без наушників він грає, бо не бачить. Не бачиш Сакафумі, ай-яй-яй. один три. один три рахунок на табло. Що я можу, хлопці, сказати? Тяжко, тяжко. Тяжко ЦБшці, давайте понаблюдаємо за ним. Ну, видно, що хлопець, хлопець, скажімо так, мало, мало матчів провів в бої на смерть. В Counter-Strike, понятне діло, в Counter-Strike. І дуже тяжко, розпікує він тяжко. Полковник встиг взяти авапу, побачимо, як він реалізує цей ган. Чи вдасться йому зробити кіл з нього. Допомагає він діглом. Що то за вапи не йде в нього, не йде. Явно в полковника не виходить зараз з авапи щось попадати. Можливо, зараз, але нуль патронів, нуль патронів. Бере емочку. Бере емочку, викидає. Цебешечка грає дуже акуратно, як ми можемо бачити, як ми можемо наблюдати. Акуратнічають о- о- оба гравців. Ну, можливо, то й правильно. Можливо, то й правильно, хлопчики. Тому що, ну, ЦБшці можна, в принципі, зацепитися. Розумію, тяжко, а їм хромає, но можна. Але поки що один п'ять. один п'ять. Зараз ми звук трішечки убавимо музику, бо сильно голосно пацани стріляють. Макасік, як діла, розказуй. Ну що ж, починається шостий раунд, хлопці. Шостий раунд. Ой-ой-ой, не попадає полковник, що ж це таке? Що ж це таке? Не попадає, але з дігла, з дігла він був точний, хлопці. З дігла він був точний.
Е, ой, а що це таке? Мажить. Як він, як він може мазати так сильно? Як він так сильно може мазати, вопрос? Полковник, соберись, соберись. Перемога не в суху. Може призвести тебе навіть до поразки, хлопець, тому що, ну, ЦБшка зараз забирає второй. Не забирає второй, один сім. один сім на табло, хлопці, дуже, дуже, скажімо так, получається у нас матч без якоїсь, не знаю, іскри, без ізюмінки, що ли. Дуже тяжко, дуже тяжко зараз приходиться Сакафумі. Давайте за ним понаблюдаємо. ЦБшка одлітає, одлітає, падає. Восьмий раунд підряд, хлопець просто не може, не знаю. Просто не може показати файну гру. Полковник бере дігл. ЦБшка відповідає також діглом. Ой. Хромає aim в обох виконавців. Полковник хотів взяти авапу, но не встиг, ну не встиг. Давайте понаблюдаємо все ж таки за ЦБшкою. Понаблюдаємо все ж таки за ЦБшечкою. Но він вирішує, що треба щось написати в чат. І це йому помагає, пацани. І це йому помагає, подивіться. Нічого собі. Яку головочку ставить, да? два дев'ять рахунок. Питання в тому... Ой-ой-ой. Безалаберна стрільба від ЦБхи, і полковник робить результат. Представник команди The Kids все ж таки хоче закінчити гру на цій карті, не продліваючи ці мучення ЦБшки. Ой, дуже-дуже, дуже, дуже, якось не знаю, не симпатизує мені такий Counter-Strike. Глядачі, що ви скажете? Напишіть, будь ласка, в чаті. Чи подобається вам наблюдати за таким нединамічним матчем, я б сказав. одинадцять три. Полковник забирає одинадцятий раунд. Е, Олексей The God відправляє смайлики танцюючої дівчини. А Дончик один пише, що скучно. Але це Бешка забирає четвертий раунд. Можливо, це камбек, хлопці. Можливо, це камбек. Можливо, це камбек. Зараз ми узнаємо. Ну, пацанів, я, хлопці, якщо так чесно кажучи, у них там ручки трясуться, мені здається. Там кабзда ручки трясуться. Олексій не дасть соврать. Тому що пам'ятаю, як минулий турнір, коли ми проводили, наша організація.
Ой, прекрасний aim від двох виконавців, просто я не знаю. Просто на мувік, на мувік можна кліп нарізати. Е... І чи вдасться полковнику? Вдається полковнику забрати тринадцятий раунд. І вітаємо його з перемогою.
Сюда!
Владислав, ваші враження після першого матчу відкриття турніру?
Ну, хочу сказати, що
Подожди, подожди, Влад, подожди, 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 подожди. Я тебе громче зроблю.
хочу сказати, що я думав, що я програю, але я взяв себе в кулаки і виграв.
Угу.
І дуже гарно себе показав.
Угу, угу.
І хочу пройти до фіналу.
До фіналу. Тобто заявка у Влада Щура, екей полковника. Фінал. Правильно розуміємо тебе, Влад?
Так, е, так, так.
Хорошо, що ти скажеш стосовно свого супротивника? Себе.
Хочу сказати, що він, можливо, розслабився на першому, на першій карті, і на другій він, ну, вже вообще.
Угу. Поплив, да, поплив.
Думаю, що в майбутньому він може виграти.
Купив моторну лодку і рішив попли... поплисти, да, з тої карти.
Так, так.
Угу, поняв. Ну, ти, що ти побажаєш йому?
Бажаю, щоб гарно тренувався і стріляти.
Ага, поняв, Себешка. Главно, тренуйся і стріляй. Це був матч е, полковника і ЦБшки. Матч відкриття на AIM Cup Fast W W DER one CH Corporation Team. На цьому все. І до завтра. Завтра чекають нас наступні матчі стадії одна восьма фіналу.
Дякую.
Аплодисменти.